No word of God is void of power.
Жодне слово від Бога не є безсильним.
God's
Божі слова не є просто вказівками.
Так.
Його слова силою наділяють повноваженням.
When you're facing difficulty and challenges in life, learn how to depend on God's Word for your answer.
Коли ви зустрічаєтесь у житті з труднощами та викликами, навчіться покладатись на Слово Боже для отримання відповіді. Приєднуйтесь до Кеннета Коупленда і Кейта Мура, коли вони будуть говорити Слово Боже, приносити розуміння тілу Христа.
Join Kenneth Copeland and Kate Moore as they bring the Word of God's clarity insights to the body of Christ.
Зараз на передачі «Переможний голос віруючого».
Next on Believer's Voice of Victory.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд, і давайте помолимось і перейдемо до нашого сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі,
Oh, how you have opened treasure house of heaven to us over last week and this week, and we're thrilled with it.
як Ти відкрив скарбницю небес для нас минулого і цього тижня. І ми захоплені цим. І сьогодні ми приходимо до Тебе з вірою.
And today we approach you in faith.
Ти відповідь, Ти маєш відповіді.
You are the answer. You have the answer, and you are more than ready and willing to pour them out in us as we receive them in Jesus' name.
І ти більше, ніж готовий, і хочеш вкладати їх в нас, коли ми приймаємо їх в ім'я Ісуса.
Thank you, sir.
Дякуємо Тобі, Господи.
Amen.
Амінь.
Join me again today in welcoming Brother
Давайте разом привітаємо брата Кейта Мура на цій передачі.
This has just been an honor and a thrill, man.
Кейте, це було просто честь і радість.
I got tickled that yesterday.
Я отримав велике задоволення від вчорашньої передачі.
I wanted to keep on driving.
Мені не хотілося зупинятись.
There's so much that I see here that I've lived through.
Мені хотілося продовжувати і продовжувати, оскільки я бачив тут стільки всього, що я пережив.
And it excites me to have the opportunity to
Я радий цій можливості ділитися цими речами і проповідувати, і навчати про них людей.
share these things, preach and teach these things to people,
Бо я знаю, де вони. Я знаю ті речі, які
Так.
because I know where they are.
відбуваються,
Yeah.
Так.
і ті пастки, які там є.
I know these things that are happening, and the traps that are there.
Я був звільнений від цього.
And I've been <laughs> delivered from it, man.
І я виходив з-під цього під грім гармат.
And just come out of it just with the cannons roaring, you know,
Розумієте? Замість того, щоб
Так.
instead of just lying
опинятися в канаві після втрати за втратою та всього іншого, і раптом ви бачите Ісуса, і ви чуєте щось, що Він говорить вам робити.
one loss right after another, and all of a sudden you get the steps of Jesus, and you hear something he tells you to do.
І ви робите це.
Mm-hmm. And you go do it.
І ви можете сказати, що щось потрапило на ваш гачок.
And you can tell something's on your line, man.
Розумієте? Це так чудово.
<laughs> You know, oh, that's so exciting.
І вчора ми говорили про те, що був чоловік,
Now, yesterday, we talked about
який мав завіт з Богом.
that Here's a man,
Чоловік,
a covenant man.
який зустрічався лицем до лиця з Богом, який бачив ангелів і був благословений Богом.
This is a man face to face with and saw angels and was blessed of God.
Так.
Right. If
Вірно.
Якщо хто-небудь коли-небудь знав, що благословення діяло в його житті, він так прагнув його.
anybody ever knew the blessing was working in his life, he was so hungry for it, he fought an angel out and said,
Він змагався з ангелами через нього і сказав: «Не
Так.
he had come into that blessing
відпущу тебе, поки не благословиш мене». Він неправильним шляхом увійшов в те благословення через обман.
wrong. He was deceptive and he
І він знав, що воно було не так, як мало би бути.
I can just almost hear his heart.
Я можу буквально чути його серце. І він знав, що це неправильно.
But man, he was determined he was going to have this. And he's so hungry for it.
Але він був рішуче налаштований, що він матиме це.
And but now, as an older man,
І він так прагнув того благословення, і Бог благословив його.
God has blessed him, and the blessing of the Lord has worked with him, on him.
І благословення Господнє працювало з ним і на ньому.
But now he's gotten into an area where he let it slip.
Але вже, будучи немолодим, через певні обставини він дозволив цьому благословенню вислизнути.
And he let all of those experiences and all that time, the word he had from God and all that, he got his eyes on other things, and now there's a famine on, he's hungry like
Вислизнути всім тим переживанням, всьому тому часові, тому слову, яке він мав від Бога, він перевів погляд на інші речі. І ось почався голод, і він голодний, як і всі інші. Але один із його синів
Так.
Yeah. But one of the
Так.
не відпускав цього.
boys wouldn't turn loose of it.
І то був Йосип.
Joseph. Yes.
Так.
Yes. He stood.
Так.
Він стояв.
Now, in the middle of all this, instead of
І посеред всього цього Яків, замість того, щоб звернутися до Господа,
inquiring of the Lord
струснути і надихнути себе,
and shaking himself and encouraging himself, he just said everything's against me.
він просто сказав: «Все проти мене, все проти мене.
Oh, everything's against me.
Мої сини мертві».
My boys are dead. They weren't dead.
Хоча вони не були мертвими.
Так.
No.
Так.
But he
Він повірив брехні.
Але він повірив, що вони були
and so by his
Так.
мертвими.
believing that, it
І те, що він повірив це, мало такий самий ефект, наче вони справді були мертвими.
actually had. You know something that I saying that, Brother Kenneth,
Коли ти зараз говорив це, брате Кеннете, я побачив, що Яків занадто сильно демонстрував те, що Йосип є його улюбленцем.
you know, Jacob played favorites with Joseph big time.
Можливо, він зробив деякі речі, яких йому не слід було робити, що частково було причиною того, чому його сини були такими жорстокими та ображеними.
He probably did some things he shouldn't have done. Part of the root of his boys being so bitter definitely played favorites.
Він чітко демонстрував те, що Йосип був його улюбленцем.
He had a lot invested into this boy, and maybe some ways that he
Він багато вклав в нього, можливо, деякими такими способами, якими не слід було.
And when he sees anything that
І коли він побачив щось, що вказувало на втрату Йосипа, його серце, його душа були так сильно прив'язані до цього сина,
a loss of that boy, he's got so much of his heart and his soul tied up in that boy.
що він просто втратив її.
Його віра була в цьому, вірно?
He just lost it.
Є люди, які вкладали роки та десятиліття
And you know, there are people who have invested years and decades in situations, in businesses, in houses, in stuff, And man,
в якісь ситуації, в бізнес, в домівки, в якісь речі,
В своїх дітей.
Так, якісь речі в своїх дітей, і раптом щось відбувається, і цього більше нема.
things in their kids,
Бо здається, що цього більше нема, і люди хапаються за серце, вони відчувають, наче хтось вирвав у них серце, не усвідомлюючи, знаєте, ви можете чути, як люди говорять: я би не витримав, якби втратив їх.
Well, I couldn't stand it if I lost them, or if I lost.
Я би не витримав.
Я не можу без них жити.
Я не можу без них жити.
Кейте, це небезпечно.
That's dangerous.
Це небезпечно.
Вам ніколи не слід так говорити.
You never want to say that.
Вам ніколи не слід так говорити, бо люди постійно відходять звідси, і ситуація змінюється.
Situations are changing.
І коли ви бачите, коли люди щось втрачають, або хтось відходить на небо, вони такі вбиті горем, що не можуть функціонувати, вони не можуть діяти не протягом кількох тижнів, а роками.
And when you see people lose something or a person goes home or something, and I don't mean year after year, incapacitated.
Вони просто виведені з ладу. Це показує, що вони дали ті речі або тій людині, або тому бізнесу, що б то не було, вони дали цьому місце в своєму серці, яке мав займати лише Ісус.
Thing or that business, whatever, given that thing that only
Так, він єдиний, без кого ви не можете жити.
Абсолютно вірно.
And if enough of your heart is in well, some things
І якщо достатня частина вашого серця в ньому, щось може спричинити вам біль.
you'll feel it.
Ви можете поплакати, ви будете це відчувати, але якщо достатня частина вашого серця в Ісусі, то байдуже, хто там є, кого там нема, що
Так, вірно.
In Him, in Christ, all things.
відбувається, ви можете з цим впоратись.
And on another note, lost they say, well, man, it 50 years to be.
Ви можете перемогти в ньому, у Христі, ви все можете. Є ще одна річ, люди, які щось втратили, говорять: мені знадобилось 50 років, щоб збудувати це.
Me this.
Мені знадобилось 60 років, щоб накопичити таку суму грошей. Мені знадобилось... І вони думають, мені ще немає 60 років, я не маю здоров'я чи готовності робити те, що мені довелось робити ці 40, 50 і 60 років, щоб спробувати повернути це.
And I'm not able bodied or willing 50, 60 years There's no time.
Немає часу, немає сили, але вони думають про те, що я зробив це, і вони не приймають до уваги те, що Бог може зробити по благодаті.
About
Він може вдвічі віддати і відновити те, для будівництва чого вам знадобилося 40 років.
twice what it took years to build.
За одну мить.
Just like that.
Ось так. За кілька днів, за кілька тижнів, за кілька місяців. Те, для накопичення чого у вас пішло 50 років, він може подвоїти і дати вам через кілька днів. Але нічого не станеться, якщо ви будете ходити баченням. Вам доведеться ходити вірою для того, щоб з вами відбувались такі дива.
Безумовно.
Безумовно.
Кейте, як щодо людей, які прямо зараз щось втрачають? Таких людей багато.
Так.
І є багато людей, які ніколи раніше не зустрічалися з втратами на такому рівні.
Так, вірно.
Особливо люди, які закінчили школу, і Бог благословив їх певним чином, і вони закінчили коледж і отримали ступінь бакалавра,
Particularly someone that's come up, went through high school, and God blessed them some way, and they got through college, and they got their degree, and all the time depending on I mean, that's what I had to have in order to make it.
і весь цей час залежали від цієї ступені бакалавра. Вони вважали, що це те, що мало бути в мене для того, щоб у мене в житті все було гаразд.
And you get out there, and you got the job, you got the one you wanted, and now you got a family, you bought that house, you bought that car, you bought all that, you borrowed the money to do it, but after all, that's what they taught you how to do.
Ви йдете і отримуєте роботу своєї мрії, і ви знаходите людину, яку хотіли, і тепер маєте сім'ю. Ви купили дім, купили машину і купили все інше, і ви купили все це в кредит. Але зрештою, це те, як вас навчили жити.
Now, all of a sudden,
І раптом вас звільняють.
you're without.
І ви в такому віці, коли ваша освіта більшою частиною вже застаріла.
And you're right at that age where your education is mostly obsolete. You've been out there in the workplace, say, 18 years.
Ви працювали на своїй роботі, скажімо, 18 чи 20 років.
Так.
Your education, and then nobody wants to talk to you.
Ваша освіта застаріла, і ніхто не хоче з вами розмовляти.
Now, the more of that in your mind, you're set up because of the way you thought and believed and trained yourself over the years, and your parents and your pastor and everybody else,
І чим більше ви про це думаєте, ви налаштовуєтеся на це через те, як ви думали і вірили, і навчали себе роками. І ваші батьки, ваш пастор і всі інші допомагали вам робити це.
rather than developing keeping your eyes on the Word of God.
Але не розвиватися в тому, щоб зосереджувати свій погляд на Слові Божому.
Вірно. Так.
And you get up there to that place where
І ви приходите до того, що ви налаштовані і готові втратити це, бо ви зробили себе залежними від цього.
you're a set up to lose because you put your dependence in it.
Ви стали залежними.
Absolutely.
Безумовно.
So now you're right in the middle of this thing,
І зараз ви посеред всього цього.
Так.
and it's crumbling.
І воно руйнується.
And what you haven't lost, you're scared you're going to.
І ви боїтеся втратити те, чого поки що не втратили.
Now, there's a way out of that.
З цього є вихід.
Is a wonderful that works for everybody all the time, overcoming faith Would you please tell me
Який завжди спрацює для кожного. І це шлях переможної віри.
Розкажи, будь ласка, як це зробити.
how to do that? Yes, sir.
Так, я буду дуже радий
I would be most glad. Amen.
Амінь.
говорити про це.
Jacob, I think he felt like when he saw that
Яків, коли він побачив той закривавлений одяг, я думаю, він відчував, наче його життя було прив'язане до його сина, і той син був частиною його життя.
his life was tied up in this boy. And that boy is his life.
І знаєте, люди говорять, що їхня робота була їхнім життям.
And people say, well, that their work was their life, and that house and that place that we worked so hard to get, that's our life.
І цей дім, і це місце, заради придбання яких ми так важко працювали, це наше життя.
None of that is ever supposed to be our life.
Ніщо з цього ніколи не повинно бути нашим життям.
Так.
Христос – наше життя.
Christ is our life. Choose God, the Scripture says,
Виберіть Бога, говорить Писання,
Так.
for He is your life.
бо Він ваше життя.
Yes, yes.
Так. Так.
There's a scripture example so wonderful that we've been talking about, shouting about,
В Писанні є чудовий приклад, про який ми говорили і вигукували не один день.
things that David went through, his people went through.
Того, через що пройшов Давид, через що пройшли його люди, і це те, що з ним сталося.
And that's what happened to them. They came home after their work one day and were confronted that everything loved, everything they had worked for for the past X amount of decades was gone.
Якось вони повернулися зі своєї роботи додому і побачили, що все, що вони любили, і все, заради чого вони працювали останнє десятиліття, більше не існували.
Їхні сім'ї.
Так.
Всього, що вони мали, більше не було. Вони були армією, і вони там в польових умовах.
Так.
І в той час вони не могли заморозити їжу і носити її з собою.
Так.
Ваші отари йшли разом з вами.
Так.
І все ваше господарство, все ваше забезпечення та продукти.
Вірно.
Потрібно було багато часу, щоб накопичувати все це, і ці запаси мали поповнюватися. І Бог завжди забезпечував їх і піклувався про них. Вони мали багато всього, і вони прийшли додому, і всього цього більше не було.
Нічого не було. Біблія говорить, що вони повернулись у Секелаг, де вони жили, 30 розділ першої книги Самуїла, і місто було повністю спалене.
And the whole place was burnt to the ground with fire.
Все. І в місті не залишилось жодної душі, жодного чоловіка, жодної жінки, жодних дітей, жодних батьків, жодних родичів.
Everything. And every person, everybody's wife, everybody's kids, everybody's parents, everybody's kinfolks, there wasn't a soul left in town.
І вони не знали, чи живі вони, чи мертві.
Так. І вони не знали, в якому напрямку вони пішли.
And they don't
Я думаю, як ще до того, як вони під'їхали, ви повертаєтесь додому.
all they see, I guess before they got you coming home, you know the road
Ви чудово знаєте дорогу, дорога вигинається, і ви очікуєте побачити свій дім, а бачите дим.
home, and you
Ви бачите, як там за пагорбом піднімається дим. Ви уявляєте, як це знітило їх?
know what happened to their soul, and so they probably riding fast to get there, and oh man, it's your so-called worst nightmare.
Ви уявляєте, що вони відчували в душі, бо, ймовірно, вони почали їхати швидше, щоб дістатись туди. Це ваша так звана найстрашніша примара.
Everything.
Все.
Everybody's house, their places where they worship, their places where they met, everything is ashes laying on the ground.
Житло всіх, їхні місця, де вони поклонялись, місця, де вони зустрічались, все було попелом на землі. І, звичайно, вас починають непокоїти питання, де моя дружина, де мій син, де моя донька.
And of course, that's the least you're concerned about now. Where's my wife? Where's my daughter?
І всі починають безумно бігати туди-сюди, намагаючись.
Where's my girl? And frantically starts running around trying to find, and there's not a soul in town.
І в місті нема жодної душі, нікого.
Nobody.
Нема ні тварин, ні людей.
There's not any livestock. There's not any people.
Подумайте, яка там була тиша. Подумайте про те, що там були лише вугілля та попіл.
Think about the silence. Think about nothing but embers and ash.
Ніхто не ходить, нічого нема. Так зване місто-привід.
There's nobody moving.
Місто перетворене на попіл.
There's nothing. It's like so-called ghost town, ash town. Wonder how many of them faulted God.
Цікаво, як багато з них звинувачували в цьому Бога.
Well, the Bible says after their initial search, they started wailing.
Біблія говорить, що після своїх попередніх пошуків вони почали плакати і ридати.
They got mad. They
Вони розсердились.
Вони просто почали
gonna kill him.
Вони збиралися вбити Давида,
плакати.
They're gonna kill him.
бо він представляв Бога. Вони збиралися вбити його за це.
Well, they were out serving instead of at home where they could protect their and that.
Вони служили з ним, замість того, щоб бути вдома, де вони могли б захистити свою сім'ю або те і це.
And when you're grieving, and you're yielding to the wrong thing, you want to blame somebody.
І коли ви засмучені і піддаєтесь чомусь не тому, вам хочеться звинуватити когось.
And you're going to make some really dumb decisions too.
І ви також будете приймати деякі справді нерозумні рішення.
You can't, you're not looking right because you're not looking at the right thing.
Ви не дивитесь правильно, бо ви не дивитесь на правильне, ви не мислите правильно.
Thinking right. A darkness dulls your understanding.
Темрява затуманює ваше розуміння, вона притуплює вас.
It dumbs you down.
Якщо ви дивитесь на світло, у світлі є життя, і це життя оживляє ваш розум.
If you look at light, there's life in light, and that light quickens the intellect.
Але якщо ви дивитесь на темряву, знаєте, Ісус говорив про світло ока.
But if you're looking at darkness, Jesus talked about the light of the
Так.
Якщо світло темрява, тоді все ваше єство наповнене темрявою.
Так. Тоді ви наповнені темрявою.
Якщо ви дивитесь лише на попіл, у вас більше немає життя, у вас немає більше майбутнього. Це притупляє вас. Ваш мозок починає схилятись до чогось примітивного. І вони набурмосились, і їм хотілося когось вбити, їм хотілося когось звинуватити. І чим це допоможе? Це не поверне ваш дім, це не поверне ваших близьких. Але ви не думаєте правильно, тверезо і поспішаєте з висновками. І Давид, ви маєте це побачити. Давид – пророк, співець псалмів, чоловік Божий, помазаний Богом. Він був ображений не менше за них. Він бачив навколо себе те саме.
Так.
Його дітей також не було, його дружин, його домівка була спалена. І Біблія говорить, вони плакали і ридали, поки в них вже не стало сили і вже не було більше сліз. І то були найсильніші, найсміливіші чоловіки на землі. Але вони зламані та розбиті.
Так.
Вони розбиті. Розбиті.
Саме це їхні вороги і планували зробити.
Вірно. Так.
Бо вони не могли перемогти їх, зустрівшись віч-навіч. Вони намагалися, намагалися, але Давид не давав їм спуску. Але вони очікували і підкралися поза спиною, і спалили все, що вони мали.
Так. Схоже на диявола, чи не так?
Так.
Так.
Саме так він робить. Боже мій.
Так. Але дяка Богу, це не було кінцем історії.
Так.
Ми бачимо розворот на 180 градусів. Якщо ми прочитаємо це в 30 розділі першої книги Самуїла, то 6-й вірш розповідає про те, як це спричинило їм страждання, і вони збирались побити Давида камінням. Всі сумували, сумували і сумували, але Давид якоїсь миті, і ми з тобою говорили про це раніше, і що я побачив? Якщо почитати псалми, 118-й псалом гарно вказує на це.
Так.
Давид любив Слово Боже всім серцем своїм, всією душею, всім розумінням своїм. І він співав Слово Боже і говорив Слово Боже на все своє життя, і тієї миті воно принесло свої плоди.
Як ви бачите в 102-му псалмі, як він знову і знову говорить: «Благослови душа моя Господа», він звертається до свого розуму, до своєї волі, до своїх емоцій, в ті часи, коли все було просто жахливо.
Так?
Terrible. Bless the Lord, and forget all his
Благослови душа моя Господа, і не забувай про всі добродійства Його.
Вірно. Так.
Що він робить?
He's
Він повертається туди,
going back where his strength
де знаходиться його сила.
Так.
changes.
Вірно.
Змінює те, як він думає, змінює те, на що він дивиться.
Так. Дух Божий зміг привернути його увагу і розігріти його. І він сидів там, у тих сумних неприємностях, в попелі та в сльозах, і думав: мені не можна цього робити, мені не можна цього робити. Душа, чому ти сумуєш? Душа. І він почав підбадьорювати сам себе. Там більше нікому було його підбадьорювати.
There was nobody else that was going to encourage him.
Вони хотіли вбити його.
They want to kill him.
Так, вони хотіли вбити його.
Ви не можете чекати, коли хтось інший прийде і допоможе витягнути вас з цього. Він підбадьорював себе в Господі.
Himself
Знаєте, в псалмах багато всього того, що він говорив над собою протягом того часу.
you know, the Psalms are full of the kind of things that he said over himself during this time. Yeah. And
Так.
І він почав говорити, я перефразую і підсумую це.
he began to say, I'm going to paraphrase and summarize, the Lord seen me through all of this stuff, all the stuff I've been through.
Господь допомагав мені у всьому цьому, у всьому, через що я проходив.
He's never failed me.
Він жодного разу не підвів мене.
He's never let me down.
Він жодного разу не підвів мене.
God, he's the strength of my salvation.
Він сила мого спасіння, кого мені боятися?
Who will I fear?
І коли він почав сповідувати, що радість Господня – то наша сила, щось почало перемагати ту жахливу скорботу і ту жахливу печаль, яка пригнічувала, яка поглинула їх всіх.
And as he began to confess that the joy of the Lord is our strength, something began to overcome this awful grief and this awful oppressive sorrow that had consumed the whole bunch.
Посеред всього цього, коли всі інші тільки й робили, що сумували, ця переможна віра в ньому почала приносити йому деяку радість і деяку силу, що могла бути якась надія, що могло бути якесь світло.
In the midst of it, with nobody else doing anything except sorrow, something, the overcoming faith in him began to give him some joy and give him some strength that there could be some hope.
Невже це справді кінець?
There could be some light.
Невже ми справді маємо дивитись на цей попіл і казати: все, наше життя закінчилось?
Is this really the end? Do we really just look at these ashes and say, this is it, our life is over?
Чи повинен я судити по зовнішності?
Do I judge according to appearances, or is there something else?
Чи є щось ще? Чи могла там бути відповідь?
Could there be an answer?
Чи є це кінцем?
Does this have to be?
І коли він підбадьорював себе в Господі, я не знаю, як довго він це робив, я не знаю, що він говорив, що він співав, але я знаю, через свої сльози, через весь той безлад він продовжував говорити: «Слава Богу, я буду благословляти Господа всім серцем своїм, всією душею, всім».
And as he encouraged himself in the Lord, I don't know how long it was. I don't know what he said, what he sung, but I know through his tears, junk, he kept saying, praise God, I will bless the Lord with all my heart and soul and everything.
І щось почало підніматися в ньому.
Something began to come up in him. Maybe it was quiet at first.
Можливо, спочатку це звучало тихо, приглушено, але він слухає: «Запитаю Господа.
Maybe it was subdued at first.
Запитаю Господа.
Ask the Lord.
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 Запитаю Господа».
And eventually, it just got him.
І зрештою він же просто не міг не прислухатись до цього і сказав: «Де священик?
He said, where's the priest?
Де він?
Так, приведіть до мене священника.
Де священик? Іди но сюди. Ми маємо запитати у Господа».
And oh, Brother Kenneth, we've talked
Брате Кенет, ми говорили про це раніше, але так багато людей, і всі ми робили такі помилки.
this man. They see
Вони бачать щось, вони чують щось, і вони роблять висновки і поспішають з висновками.
jump to conclusion.
І здаються, що б ми не бачили, що б ми не відчували, ми не повинні так робити.
No matter what we feel, we must go to the Lord.
Ми маємо звернутися до Господа. Ми маємо запитати у нього: гаразд, Господь, я знаю, що вони сказали, я знаю, що я почув, я знаю, що я відчуваю, але що говориш ти?
We must ask him, okay, Lord, I know what they said, I know what I heard, I know what I feel, but what do you say? Sir, what am I supposed to see?
Господь, що я повинен бачити? Що я повинен робити?
What am I supposed to do?
І восьмий вірш.
And so they brought, verse 8, they inquired of the Lord, and they said, shall I pursue after this group?
Давид запитує Господа, чи переслідувати мені це військо? Чи є необхідність намагатись переслідувати тих людей?
Is there any need to try to follow these guys?
Чи наздожену я їх? Чи знайду я їх?
Will I take them?
І Господь відповів йому: переслідуй.
Це все, що йому потрібно було почути. Знаєш, Кейте, поки вони плакали, Бог нічого не говорив. Якщо він щось і говорив, вони нічого не чули.
Чудово.
Поки вони ридали і поки все це продовжувалося, вони не почули жодного слова від Бога.
Так. Так. Так.
Але як тільки він почав прославляти Бога і підбадьорювати себе в Господі, і потім він запитав Господа, і Бог одразу ж відповів йому: «Наздожени їх, ти все повернеш.
Так. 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 Так.
Все повернеш».
Все.
Слава Богу!
Він не міг бачити жодної надії або жодної відповіді, дивлячись на попіл. Ви не можете бачити відповідь, дивлячись на проблему. Ви сліпі і глухі. Але як тільки Давид перевів свій погляд з тих неприємностей, подивився вгору і сказав: «Боже, ти все для мене, ти моя сила, ти моє життя». І після того, як він прославив Бога і вигукував, і перейшов до іншого, віра приходить від слухання.
Так.
Це те, що йому було потрібно. Йому потрібно було почути від Бога, щоб він міг мати якусь віру для того, щоб перемогти це. І він запитав Господа, і прийшло слово від Бога. І жодне слово Боже не є безсильним. Божі слова не є просто вказівками. Його слова силою наділяють повноваженнями.
Так.
Коли він почув слово «переслідуй», в нього увійшла сила і влада переслідувати.
Так.
Вони не мали жодних сил, вони були зламані та розбиті.
Так. І Бог говорить: переслідуй, бо ти, без сумніву, наздоженеш і обов'язково все повернеш.
Так. Так. Обов'язково.
Ще 10 хвилин тому він був такий слабкий, він не мав сили когось переслідувати.
Так. Так. Так.
Але раптом він отримав план. Раптом він дізнався, яким шляхом ті відійшли.
Так.
І раптом він вже зовсім не боявся їх.
Так.
Ось що я вам скажу. Раптом у тих хлопців вже не було жодних шансів. І знаєте, що зійшло на нього? Це просто захопить вас. Знаєте, що зійшло на нього?
Так. Що?
Те саме, що зійшло на нього, коли там, на тій горі стояв Голіаф.
Так. Так.
І це піднялося всередині нього, і він сказав: хлопці, весь світ дізнається, що є Бог в Ізраїлі.
Так. Так.
І я виступлю проти цього Голіафа. Чудово, чи не так?
Слава, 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 слава.
І наш час вичерпано. Боже мій. Просто віддайте Господу славу і хвалу.
Дякуємо тобі, Господь.
І ми повернемось за хвилину.
Дякуємо, Господь.
О, Боже мій, брате Кейте, мені б хотілося мати таку віру. Саме про неї ми і проповідуємо на цих передачах, говорячи про те, щоб мати віру в Бога.
Так.
І ви можете завантажити на свій комп'ютер всі ці передачі. Ви знайдете їх на нашому сайті kcm.org.ua.
Так, вірно.
Завантажте їх для себе і переглядайте їх знову і знову. Брат Кейт сіє це послання у ваше життя абсолютно безкоштовно. Слава Богу! Але тепер ви маєте відповідальність. Ви зайдете на наш сайт, завантажите ці передачі, і ви запитаєте в Господа, і Він скаже «Переслідуй». І ви безсумнівно все повернете. Хіба це не чудово? Хіба це не чудово?
Амінь.
Як ти можеш бачити, я просто захоплений тим, що я сьогодні почув.
Це чудово.
Амінь. Отче, ми дякуємо Тобі.
Дякуємо, Отець.
Ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса за всіх наших партнерів і за всіх, хто нас зараз чує, щоб вони були підкріплені і наділені силою переважати завдяки благословенню Господньому.
Так.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу.
Амінь. І я хочу сказати, що місія Кеннета Коупленда є тут для вас.
Амінь, так.
Якщо вам потрібна молитва, то напишіть нам, повідомте нам свою молитовну потребу. У нас є люди, які будуть молитися за вас і стояти в вірі разом з вами. Вони є нашими співробітниками. Я хочу сказати вам, Кейте, чудеса і просто дивовижні речі відбуваються через ці молитви. Кажу вам, не сидіть, нічого не роблячи, і не вмирайте.
Дякую, Господь.
Підводьтеся і під'єднуйтесь до цього. Прийміть Ісуса своїм Господом і Спасителем. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord Has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.